12 грудня 2014 року, 10 годин 24 хвилини. Справа 823 29 92 14, місто Черкаси. Черкаський окружний адміністративний суд у складі колегії суддів Трофімової, Гаврилюка, Тимошенко за участі секретаря Шепель, розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу 823 29 92 14 за позовом Олійника Руслана Володимировича, надалі Олійник, представник позивача Павленко за довіреністю до Генеральної прокуратури України, надалі відповідач 1, прокуратури Черкаської області, надалі відповідач 2, представник відповідача 1 і відповідача 2 Шатхіна за довіреностями, Миколенка Віктора Андрійовича, прокурор Черкаської області на день звільнення, надалі відповідач 3. Представник відповідача не з'явився. Про визнання незаконними дій органів прокуратури, скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі та стягнення коштів прийняв ухвалу. Встановив. В провадженні знаходиться справа за позовом Олійника, який, звернувшись до суду з адміністративним позовом, просить визнати незаконним дію колишнього прокурора Черкаської області Миколенка Віктора Андрійовича щодо звільнення позивача. Дві крапки. Видання розпорядження прокурора Черкаської області від 9.04.2014 номер 12 із змінами і доповненням згідно розпорядження від 16.04.14 номер 16 про проведення позапланової комплексної перевірки роботи прокуратури Черкаського району, необ'єктивна оцінка роботи прокурора Черкаського району за результатами перевірки, доповідна записка від 29.04.14, направлення необ'єктивної інформації Генеральному прокурору щодо оцінки роботи підпорядкованого йому прокурора району та висновки про необхідність застосування заходів дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення без урахування результатів попередньої роботи, дата подання в наказі не зазначена, направлене подання на звільнення з дискримінаційних підстав, дата подання в наказі не зазначена. Визнати незаконним пункт 1, пункт 2 рішення колегії прокуратури Черкаської області від 22.05.14, визнати незаконним скасувати наказ Генерального прокурора від 30.08.14 номер 79-К, поновити позивача на посаді прокурора Черкаського району Черкаської області з 30.08.14, стягнути з прокуратури Черкаської області заробітну плату за час вимушеного прогулу з 30.08.14 по день поновлення на роботі, виходячи з розміру заробітної плати позивача за грудень 2013 року, січень 2014 року 12 688 гривень 77 копійок. Стягнути з відповідачів 10 тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди в рівних частках 5 тисяч гривень з прокуратури Черкаської області і 5 тисяч гривень з Генеральної прокуратури України. Рішення у частині поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за один місяць допустити до негайного виконання. Відповідно до статті 27 Кодексу адміністративного судочинства України суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і відводиться, якщо він брав участь у розгляді цієї справи або пов'язаної з нею справи як представник, секретар судового засідання, свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, якщо він прямо або опосередковано заінтересований в результаті розгляду справи, якщо він є членом сім'ї або близьким родичем сторони або інших осіб, які беруть участь у справі. Четвертий підпункт. За наявності інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді. П'ятий. У разі порушення порядку визначення судді для розгляду справи, встановленого частиною 3 статті 15.1 прим. 1 цього кодексу. Самовідвід має бути вмотивований і заявлений до початку з'ясування обставин у справі та перевірки їх доказів. Заявляти самовідвід після цього дозволяється лише у випадках, коли про підставу самовідводу стало відомо після початку з'ясування обставин у справі та перевірки їх доказів. Порядок відводу судді передбачений статтею 31 КАС України. Дві крапки. За наявності підстав, зазначених у статті 27-29 КАС України, суддя зобов'язаний заявити самовідвід. За цими ж підставами судді може бути заявлено відвід особами, які беруть участь у справі. Відвід, в дужках самовідвід, повинен бути вмотивований, заявлений до початку судового розгляду адміністративної справи по суті в письмовій формі з обґрунтуванням підстав для відводу. Заявляти самовідвід після цього дозволяється лише у разі, якщо про підставу самовідводу стало відомо після початку судового розгляду. Розглядаючи справу, отримавши докази, зокрема лист прокуратури Черкаської області від 12.12.14 щодо листа СБУ, витребуваного судом, що містить службову інформацію, має гриф для службового користування, передбачає дослідження секретної інформації, в дужках відповідно до пункту 17 інструкції про порядок обліку зберігання використання документів, справ, видань та інших матеріальних носіїв інформації, які містять службову інформацію, затверджену постановою КМУ 27.11.1998 року номер 1893. Суддя Гаврилюк ВО та суддя Тимошенко ВП заявили 12.12.2014 самовідвід з підстав неможливості брати участь у розгляді справи з огляду на відсутність допуску до державної таємниці. Представник позивача та відповідача 1, відповідача 2 не висловили заперечень стосовно оголошених заяв. Дослідивши матеріали справи, колегія суддів дійшла до висновку, що самовідвід судді Гаврилюка та Тимошенко є обґрунтованим. У судовому засіданні із змісту позовної заяви та виступу представника позивача було встановлено, що допуск скасовано розпорядженням СБУ від 28.08.2014 номер 165-д за 2 дні до підписання наказу ГПУ від 30.08.14 номер 79-К в дужках описка у позові номер 7 ДК, з яким позивача не ознайомлено, тому останній не мав можливості оскаржити дії СБУ. Розглянувши заяви двох суддів колегії Гаврилюка ВО та Тимошенко ВП про самовідвід, перевіривши матеріали справи, колегія суддів дійшла висновку про необхідність задоволення зазначених заяв з огляду на таке.
Як встановлено в судовому засіданні, однією з підстав звільнення з посади позивача є скасування допуску до державної таємниці, що потребує з'ясування усіх обставин справи, зокрема дотримання принципів судочинства, що передбачає також наявності допуску до таємниці у суддів, які вирішують справу за таких обставин. Дві крапки. Це стосується рівною мірою як перевірки процедур звільнення позивача з посади, так і процесу прийняття рішень. Процесуальні норми спрямовані на забезпечення належного відправлення правосуддя і дотримання принципу правової визначеності, і що сторони у справі мають право очікувати, що такі норми будуть застосовуватися належно. У постанові Пленуму Верховного Суду України від 6.11.92 року номер 9 про практику розгляду судами трудових спорів передбачено дві крапки. У випадках, коли згідно з законодавством виконання певної роботи допускається після надання в установленому порядку спеціального права, позбавлення цього права може бути підставою для звільнення працівника з мотивів невідповідності займаній посаді або виконуваній роботі з додержанням правил частини 2 статті 40 Кодексу законів про працю України, написано КЗПП України. Приватне життя закінчується там, де починається суспільна діяльність. Справа Фрідлі проти Австрії, 1994 рік, звіт Європейської комісії з прав людини. При цьому концепція в дужках, в кавичках законодавства не обмежується внутрішніми юридичними нормами, а включає більш абстрактні загальне уявлення про вимоги і поняття законності, в кавичках, позиція ЄСПЛ у рішенні в справі Малон проти Сполученого Королівства, написано англійською мовою, 1984 року така. Не можна вважати втручання законним, якщо юридичні повноваження виконавчої влади виражаються в термінах необмеженої влади. Закон повинен указувати межі будь-яких повноважень компетентної влади і способів їх здійснення. Закон повинен достатньою ясністю з урахуванням законної мети конкретного заходу надавати особі необхідний захист від свавільного втручання. Відповідно до частини 1 статті 6 Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його права та обов'язків цивільного характеру. В статті 129 Конституції України однією з засад судочинства проголошено гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Згідно з частини 3 статті 15 одноособовий колегіальний розгляд справи Закону України про судоустрій і статус суддів, в судах загальної юрисдикції функціонує автоматизована система документообігу. В положенні про автоматизовану систему документообігу суду, затвердженому рішенням Ради суддів від 26.11.10 номер 30, регламентовано порядок автоматичного розподілу судових справ. Автоматичний розподіл судових справ здійснюється на підставі внесеної до автоматизованої системи інформації з урахуванням спеціалізації суддів. При цьому спеціалізація суддів визначається рішенням зборів суддів відповідного суду. Якщо судова справа підлягає розгляду перегляду в дужках Колегією суддів, то при автоматичному розподілі судових справ автоматизованою системою в місцевому суді призначається головуючий суддя, а в суддях апеляційної касаційної інстанції суддя-доповідач з числа всіх суддів відповідного суду з урахуванням їх спеціалізації за їх наявності. Засади формування колегії суддів визначаються зборами суддів відповідного суду з унеможливленням впливу на формування осіб, зацікавлених в результатах судового розгляду справи. В той же час повторний автоматичний розподіл справ, визначений законодавством випадках, в дужках, відвід, самовідвід судді, недопустимість повторної участі судді в розгляді справи, відсутність допуску або дозволу до роботи з документами, що містять інформацію з обмеженим доступом тощо, здійснюється за письмовим розпорядженням керівника апарату суду, пункт 3.1.12, 3.1.13 положення. Закон України від 20.01.94 номер 3855-12 про державну таємницю поширюється на органи законодавчої, виконавчої та судової влади, стаття 3. Інформація, що може бути віднесена до державної таємниці, стаття 8, у сфері безпеки та охорони правопорядку, 2 крапки. Про результати перевірок, здійснюваних згідно з законом про прокуратуру у порядку відповідного нагляду за додержанням законів, та про зміст матеріалів оперативно-розшукової діяльності, досудового розслідування та судочинства з питань, зазначених у цій статті сфер. З метою недопущення розголошення державної таємниці судовий розгляд скарг може проводитися в закритих засіданнях відповідно до закону. Державні органи, у тому числі правоохоронні та суди, з метою охорони державної таємниці мають за погодженням із Службою безпеки України встановлювати порядок здійснення своїх функцій щодо державних органів, підприємств, установ, організацій, що проводять діяльність, пов'язану з державною таємницею. Відповідно до частин 2, 4 статті 26 Закону України про державну таємницю, скасування раніше наданого допуску до державної таємниці можливе у разі виникнення або виявлення обставин, передбачених статтею 23 цього закону. Відповідно до частини 1.2 пункту 725 порядку організації забезпечення режиму секретності в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 2.10.2003 номер 1561-12, за кожним фактом розголошення секретної інформації або втрати її матеріальних носіїв призначається службове розслідування. В ухвалах ВАСУ від 28.02.12 року К-31437/09 зазначено дві крапки. Суд не взяв до уваги, що позивача було звільнено з підстав, передбачених пунктом 2 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, та не врахував судову практику при розгляді таких справ, висновку пункту 18 постанови Пленуму Верховного Суду від 6.11.92 номер 9, що при розгляді справ про поновлення на роботі судам необхідно з'ясувати, з яких підстав проведено звільнення працівника згідно з наказом, і перевірити їх відповідність закону. Суд не вправі визнавати звільнення правильним, виходячи з обставин, з якими власник або уповноважений ним орган не пов'язували звільнення. В ухвалі ВАСУ Від 5.06.13 К 16 259 10 зазначено: скасування допуску до державної таємниці унеможливлює виконання в повному обсязі посадових обов'язків. Порядок надання скасування допуску до державної таємниці регулюється спеціальним законодавством щодо охорони державної таємниці, а порядок притягнення до дисциплінарної відповідальності та види дисциплінарних стягнень передбачені трудовим законодавством, зокрема Кодексом законів про працю, в дужках КЗПП, а тому законних підстав вважати скасування допуску до державної таємниці дисциплінарним стягненням немає. Кодексом суддівської етики в дужках затверджено 11-м черговим з'їздом суддів України 22.02.2013 передбачено дві крапки. Неупереджений розгляд справ є основним обов'язком судді. Суддя має право заявити самовідвід у випадках, передбачених процесуальним законодавством. У разі наявності упередженості щодо одного із учасників процесу, а також у випадку, якщо судді з його власних джерел стали відомі докази чи факти, що можуть вплинути на результат розгляду справи, стаття 15. ЄСПЛ зазначає, що приватне життя включає в себе право людини формувати і розвивати стосунки з іншими людьми, у тому числі відносини професійного та ділового характеру, в дужках 7.08.96, параграф 25, звіт Європейської комісії з прав людини 1996 дріб 3, ухвала комісії від 5.07.1984 у справі К проти Бельгії, англійською мовою, заяви 10819/84, дивись посилання в справах Кабулов проти України, Олександр Волков проти України. Бангалорські принципи поведінки суддів, схвалені резолюцією 2006-23 Економічної і соціальної ради ООН від 27.07.2006 року, передбачають, що дві крапки в дужках 2.5. Суддя заявляє самовідвід від участі в розгляді справи в тому випадку, якщо для нього не представляється можливим винесення об'єктивного рішення у справі, або у тому випадку, коли в стороннього спостерігача могли би виникнути сумніви у неупередженості судді, зокрема, в дужках 2.5.1 пункт. Судді з його особистих джерел стали відомі будь-які доказові факти, що мають значення для даної справи, в дужках 3.1. Суддя демонструє поведінку бездоганну навіть на думку стороннього спостерігача. 3.2. Поведінка судді повинна підтримувати впевненість суспільства у чесності і непідкупності судових органів. Недостатньо просто здійснювати правосуддя, потрібно робити це відкрито для суспільства. З метою уникнення сумніву щодо об'єктивності і неупередженості колегії суддів, своєчасного розгляду справи, а також з підстав суддівської етики, з метою уникнення процесуальних порушень, колегія суддів вважає за необхідне задовольнити заяви про самовідвід суддів Гаврилюка В.О. та Тимошенко В.П. Згідно з пунктом 4 частини 1 Статті 27 КАС України суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і відводиться за наявності обставин, що викликають сумнів неупередженості судді. Норма про самовідвід гарантує неупередженість та об'єктивність здійснення правосуддя. Керуючись статтями 7, 12, пунктом 4 частини 1 статті 27, статтями 30, 31, 32 КАС України суд ухвалив заяви суддів у справі 823 29 92 14 Гаврилюка Василя Олександровича та Тимошенко Валентини Петрівни про самовідвід задовольнити, прийняти самовідвід від суддів Гаврилюка Василя Олександровича та Тимошенко Валентини Петрівни у справі, що розглядається. В установленому порядку утворити колегії в складі суддів, що мають допуск до державної таємниці. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення і не оскаржується. Підписано судді у справі. Оскільки на зараз колегії, яка може здійснювати розгляд справи, немає, є головуючий одноособово, який не може здійснювати одноособово за всю колегію розгляд справи по суті. Я попрошу Василя Олександровича оголосити частину першу статті 150 Кодексу адміністративного судочинства України.
Отже, відповідно до частини першої статті 150 Кодексу адміністративного судочинства України, суд відкладає розгляд справи у випадках, встановлених цим кодексом, а також у разі неможливості розгляду справи у зв'язку з необхідністю заміни судді в результаті задоволення заяви про відвід чи з інших причин або залучення до участі у справі інших осіб.
Скажіть, будь ласка, представник позивача, представник відповідачів, чи зрозумілий вам зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Оскільки виникла потреба у відкладенні розгляду справи формування колегії, суд відкладає розгляд справи і призначає справу до розгляду для того, щоб було забезпечено можливість автоматизованого розподілу з визначенням відповідної колегії суддів на 12 грудня 2014 року на 14 годину дня.
Да. Ваша честь, я не встигну.
У скільки у вас засідання?
У мене засідання судової колегії і дуже складна справа. Я за будь-яких обставин не встигну.
Можливо.
За будь-яких обставин.
Ну, на 3 години.
На 15, ну, може бути, чи і теж.
Добре. На 15 годину за побажанням представника позивача, представник відповідачів, у вас є якісь побажання щодо часу?
Ні.
15 година, відкладається розгляд справи.